Привіт! Сьогодні розповідаємо вам про базилік – ароматну пряність, яку варто мати кожному на грядці або на підвіконні. Його легко вирощувати, сіється прямо в ґрунт або на розсаду. Любить тепло, сонце і трішки турботи. В наявності маємо різні види: базилік гвоздичний, кімнатна суміш, лимонний, міні та фіолетовий опал. Базилік не лише смачний, а й дуже корисний. Заходьте до нас у магазин агротовари.com.ua та обирайте на будь-який смак. Привіт! Сьогодні розповідаємо вам про базилік – ароматну пряність, яку варто мати кожному на грядці або на підвіконні. Його легко вирощувати, сіється прямо в ґрунт або на розсаду. Любить тепло, сонце і трішки турботи. В наявності маємо різні види: базилік гвоздичний, кімнатна суміш, лимонний, міні та фіолетовий опал. Базилік не лише смачний, а й дуже корисний. Заходьте до нас у магазин агротовари.com.ua та обирайте на будь-який смак. Привіт! Сьогодні розповідаємо вам про базилік – ароматну пряність, яку варто мати кожному на грядці або на підвіконні. Його легко вирощувати, сіється прямо в ґрунт або на розсаду. Любить тепло, сонце і трішки турботи. В наявності маємо різні види: базилік гвоздичний, кімнатна суміш, лимонний, міні та фіолетовий опал. Базилік не лише смачний, а й дуже корисний. Заходьте до нас у магазин агротовари.com.ua та обирайте на будь-який смак. Привіт! Сьогодні розповідаємо вам про базилік – ароматну пряність, яку варто мати кожному на грядці або на підвіконні. Його легко вирощувати, сіється прямо в ґрунт або на розсаду. Любить тепло, сонце і трішки турботи. В наявності маємо різні види: базилік гвоздичний, кімнатна суміш, лимонний, міні та фіолетовий опал. Базилік не лише смачний, а й дуже корисний. Заходьте до нас у магазин агротовари.com.ua та обирайте на будь-який смак.
Wires tangle, whispers of disarray.